Привіт, друзі! В нас на огляді такий гарненький бокс, синенький, красивенький. Відкриваємо його вже не вперше, але серія кльова, досить прикольні картки можна отримати з цього боксу. Е, минулі разочки ми його вже відкривали, були прикольні картки, а от копієчки не отримали з нього. Не певен, чи в цей раз вона нам випаде. Ах, завжди важко відкривати без цього жахливого звука. Тут ніяк. Жменя карток. Якийсь цікавий бокс special має. Здається, я такого ще не отримував, хоча ці сині бокси вже відкривали. Гарнесенька обкладинка. п'ять юаней за бустер. Ну, сподіваюсь, нам пощастить. Ножнички. І погнали. Не будемо витрачати час на зайві балачки. У. Кльовий Санджі, есарочка. У. Так, хто це у нас така? А, можливо, це коала. Не певен. Можливо. Але картка досить гарна. Юарочка. Бокс не дуже жадний на вишечки. Тут з цим все добре, можна отримати багато всякого прикольного. І це мене радує. За це ми і любимо ці бокси. Шикарнючий динозаврик. Есарочка. Дуже кльово. Гарнесенький page one. Рухаємося далі. Прикольна яка картка. Не пам'ятаю цього персонажа, як звати. І шикарнюча е, ес ес ар-очка з Кінгом. Чи Джеком. <laughs> Ах, завжди в мене плутанина з ними. Кльовий е, Зоро. О, такий містер Яєчко. Прикольно. Такий ось гарнюній дядько, якого я також не пам'ятаю, як звати. Багато кльових есарок. Есарки шикарні, ес ес арки також. Але де наші ще вишечки? Треба, треба більше гарних вишок. Кльова nami. сі пі карточка. Супер блискуча, гарна. Дуже красива картка. Всього їх декілька на набор сі пі карток. Першу вже отримали. Це класно. Так, luffy. Повторочка.
Брук. О, Смузі. Гарна ес ес ар-ка. Дуже красива. Повторочка, Трафальгарчик. Такі ось чувачки. Гарнесенькі. А, щось я забувся, як звати цього персонажа, але гарна картка. Так, і ось е, Безіл Хоукін. Схоже, це він. І в нас, е, на жаль, ні, не зібралася картинка, але ще одна частиночка сі пі карток, сі пі пазлика такого з двох частин складається. Денджеро кльовий. Френкі, Іванко. Так. Гарнесенький чувачок. Френкі кльовий. Гарнесенька ес ес ар-ка з ним. Так, забув цього чубзика, як звати. Усопчик. Цього не пам'ятаю. Якась риба-людинка. Такий ось чопер вже був. Що? Дивіться, бокс нам подарував три сі пі-картки. Ще ось сі пі-карточка Зоро. Це круто. Мені здавалося, раніше було тільки дві. Круто, якщо їх більше. Це реально дуже-дуже добре. Санчик. Luffy. Педро ес ес ар-ка. Дуже блискуча, гарна. Так, повторочка, такий ось чувачок. Робін. Гарна. Гарнусінька Робін. Так, багацько повторок з цим. Трафальгар. ес джі ар картка. Непогано. Не супер я фанат таких карток, але вони непогані. Гарненькі. О, дівчинка яка крута. Так. Гарні.
Так, повторок, звісно, багатенько. А, Верго. Красиво переливається, блискученько. Малявка. Гарний арт, незвичний. Це добре. Ще один Трафальгар. Так. І в нас якась особлива картка з Санджиком. Такі малюночки. Досить прикольно. Реально круто. Золотистий обідочок і така, е, як для малювання бумага, гарна. Приємно на дотик. Так, повторочки таки чи був? Здається, ще не було, але гарно. Е, господи, як ж Хельмепо. Прикольно. Ну, цікаво буде відкрити спешл з цього боксу. Е, схоже, це якийсь обмінний спешл на металеву картку. Мабуть, це так працює. Побачимо. У мене був обмінний спешл на копієчку. І, схоже, це ще й на металеву дає. Я напишу продавцю. Не знаю, може, може і отримаю що. Так, повторочка ес ес ар-ки. Кльова nami. Це вже було. Якщо чесно, я від спешла очікував трошки більшого. Але вони, бачите, які хитрі. Не кладуть гарну картку, а давайте обміняйте її в нас. Класна пазл-картка з luffy. Пазли з цієї серії досить непогані. <clears throat> На кожному пазлі окремий персонаж. І це реально добре. Не витрачається даремно картка на якусь там, не знаю, частиночку неба, де нічого крім неба не видно. О, Манкі Ді Гарп. Такий ось luffy. Досить гарненько.
Так, плюс. Оу, ще одна частинка пазлу. Зовсім незвично. Завжди наче одна була. Тепер дві. І повторки. Оу, оце добре. Кльова СССРочка з Luffy. Гарнюча. Повторки, повторочки. Так, що тут у нас бустерців ще трошки є. Гарно. Морквинка плаває гарно. Дуже блискуча картка. Реально юарки кльові. І повторочка. А, ще один Педро. Повторка. І це те, що ми вже бачили. У, шикарна nami. Краса. Дуже гарна картка. І повторка. Останній бустер. Давай, бустерочок, вся надія на тебе. А це Верго, повторочка СССРки. Не пощастило. Нічого новенького вона нам не принесла. На жаль. Тож, величезна купа ес ар карток. Дуже багато повторок. Але, можливо, ми зібрали якісь додаткові, які минулого разу не прийшли. Тож, це добре. Перевіримо, подивимось, що, як та йде. СССРочки. Верго, Педро, Luffy, Дігарп, Кінг. Знову Верго, повторка, Педро, кльовий е, Френкі, Смузі, І ще Кінг. Так, це вже по второму кругу погнало. Гарнючі. Реально картки кльові. сі пі. Дуже, дуже подобається ця серія. Гарні вони. Nami тут взагалі топ. І Безіл Хокін. Ну, nami вишачок. Прям кайф. Дуже радий, що пощастило її отримати. ес джі ар картка з Трафальгаром. Дві частиночки пазлу. Санджі, luffy. Гарнюня. Як вони тут так? Оце отак от, мабуть, будуть збиратися. Гарнюча картка з Санджі. Реально прикольно. Такі скетчики. І три юарочки. Nami, Керот і, можливо, Коала. Схоже, вона гарні. Ну і також могла би бути тут наша металева картка, але тільки картка на обмін на цю металеву картку. Інколи продавці міняють, і це без проблем, але інколи вони кажуть, що вже все, акція скінчилася, карток більше немає, вибачайте, момент втрачено. Тож, якби вони клали одразу металеву картку, це було б дуже круто. А так, спробуємо. <laughs> Дякую всім, хто дивився, і до нових зустрічей, друзі!